Доброго ранку, дітки та дорослі! Щоб з вами не трапилось ніякої біди, будьте обережні на дорогах завжди. Сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху, які повинні знати і дотримуватись. Правила дорожнього руху. Що потрібно знати маленькому пішоходу? Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-кого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу. Не можна обходити стоячий автобус. Переходити дорогу тільки на пішохідному переході. Переходити дорогу тільки на зелений колір світлофора. Від вашої дисципліни на дорозі залежить ваша безпека і безпека людей, які вас оточують. Тож завжди будьте пильними, уважними. Не забувайте про ці правила і бережіть себе. До побачення!